Їде, пані, дай я зважу.
Так, забираємо посилочку.
Куди їде? Ходіть до мене.
Іпон або айпон.
Київ, Київ, Київ.
Так.
Київ на, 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 на пошту, нову пошту.
Ну давайте ви хочете туди.
Вибачте, відійдіть.
Чекайте.
Тут, будь ласка, відеозйомка заборонена.
Пані.
Є на то камера, якщо захочете, вам скину. Так що своїми апаратами, будь ласка, не
Да.
Я скільки знімав, мені ніхто хто говорив.
е, буде штрафуватися.
Я не можу.
Що штрафуватися? Вас?
На нову пошту.
Не, не можна знімати.
А ну подивіться, чи всього номер тої пошти, чи що село за номер.
То знімай мене.
Яка різниця?
Чекайте, нічого.
То не можна знімати, що там робиш?
Ой.
Я там знаю, що собі подумав.
Ви знімаєте фото просто чи відео?
Я не знаю, не дам потримати, я тримаю.
Так, відділення скажіть.
Зараз, зараз, зараз.
Ага.
Я, я зараз до сина дзвонити, бо він мені.
Відкриваємо бомбу.
Я думаю, може, о, цього на відділення нової пошти, там, де він мені.
Якщо ви хочете відеофіксацію, у нас є камера, не обов'язково.
Зараз, вибачте.
Та я не буду зараз просити в когось, щоб мені дали вашу цей. Навіщо мені це?
Дай мені, дай мені цей, я собі не дав мені. Передавайте, мамо, але куди?
Тим більше ми тут нічого такого.
Може, телефонуйте до нього?
Зараз, зараз дозвонити. Зараз от дзвонить.
Бляха, айфон запакували.
Зараз мусить чоловік записати, хлопчик, як запише?
Ну, мушу знати відділення.
Ну, я то куди б я передавав?
Я.
О! Якуїт. Вони однакові всі.
Ти, хлопці, давайте час де, ви що так ніби пробувати будете там?
А ми що, ми все.
А ми що, вам заважаємо чи що? Можете
Ми
Ну, то як
собі.
ж не заважаємо.
заважаємо? Бо я знаю, всі стоять і на вас дивляться.
Ну то а ми що?
Ще думаєте площадку.
Мій розмір тридцять, ширина тридцять, довжина сорок сім.
Це що? Це що, а це що тут таке?
Ми прийшли за товаром, маємо перевірити його. Я ж не цей потім що, будемо їхати назад казати
Ні, ну так, я не маю.
Так тут є вже якась довжина.
з претензії.
Я всім відкрий другий робочий поверх.
Правильно.
Ми просто. Я можу тако збоку стати, щоб мене не було видно.
Передавай.
Що не були?
Все нормально. Ні, я кажу, щоб не заважати, може там, чек.
Зараз, чекайте, дзвонимо
Ми нічого не заважаємо. Чи нам, щоб не заважали?
Так, коротше, що робити тоді?
Вага яка там?
вісімнадцять і п'ять.
Певно, знаєш, люди знімають відео, потім претензії виставляють, що якийсь товар галімий прийшов, і вони собі взялися дуже, знаєш.
сорок, п'ятдесят п'ять, тридцять сім.
сорок, п'ятдесят п'ять.
тридцять сім.
Так, це у нас де на підшипники.
Куди їде?
Сєвєродонецьк.
Це що у нас ці мультифункції?
Це вже відправлено чи ні?
П'яте відділення.
Ще ні, там ще не знаю, Луганського.
Тут, типа, по закону тої, та якби, нової пошти, ти маєш десять хвилин тут, щоб розбирати його, щоб все дивити.
Опис вантажу. Що є всередині у вас?
Оце, в принципі.
Форма, продукти.
А по закону ви маєте право на
Одяг.
Одяг.
чотирнадцять днів. Якщо вам не сподобається товар, ви маєте право забрати або гроші, або...
Ой, все.
Але це є невигідно з економічного часу, точки зору.
Ми не прийшли з вами тут спорити.
Розумієш, я ціную свій час, і мені зараз поїхати з Борщова в Чортків і назад, за те, щоб вернути товар,
Так. Ви посилку дістали комісію чи більше?
Комісія.
е, роз...
Ви можете відіслати поштою з Борщова.
Там скло там є, да?
А?
а гроші, гроші, час, розумієш?
Скло є там купити. Пакунок.
Розумієте?
Я просто це зараз економлю.
Тарас, дивись на мене.
Там є в компанії, типа, книга та якби, ну, скарг чи як ну там та вся
Ну, так подивіться.
Зараз, зараз.
хуйня, блядь.
Будь ласка, це воно іконочка.
Просто дзвониш і кажеш, блядь, мені зробили претензії, блядь.
Цього, чи цього є той номер пошти той, що
Це наше, не наше,
Та в нас.
в Києві, що я відправляю, від нього він.
блядь. Ні, це певно наше. А,
Напевно.
Зараз.
сертифікати, блядь, о.
У нас, а во, яка дитина, ну я не...
Так.
Сертифікати, походу, відповідності.
А во, це во, бачиш.
З П Д В, все, типа, пише.
То не то його, не його номер пошти. Ні.
Ні, це, це, це не номер, це,
Ті, що я просив, знаєш, нього.
А, все,
Угу.
е, це упакунка.
мушу чекати. А, все, мушу чекати, бо от тут на все.
Це номер накладний.
А ви маєте скотч там працює?
Ну, тут все працює. О, сертифікати з печатками, сінами, блядь. От я розумію, фірма.
Це з цього айфону?
Це, це та, це за айфона це. Це ж французька, французький дилер, то есть напряму.
Ну.
А то ті передають всякі мотули, бляха, непонятні, фізно, де вони розливають його.
Я де телефон? Ну, то дай мені, ну то чекайте. Я де його, де його телефон?
Так, в принципі, що? Ми заказували ліквід, заказували для підшипників рідину.
Там пошта номер на його номер пошти там де його.
Все, ще чекаємо дві посилки. Все, коротше, ми задоволені, дякуємо IPONE за продукцію.
Де?
Неси його на червону кнопку.
Вона що говорила?